Приємно, коли трофейна російська техніка допомагає добивати самих окупантів. Про це говорить командир ремонтного взводу 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Владислав з позивним ЗІЛ. За його словами, ремонтники і самі потрапляють під ворожі обстріли. Нашим репортерам показали трофейну мотолигу та розповіли, як вивозять розбиту важку техніку з передової.
Цей багатоцільовий броньований транспортер-тягач, або, як говорять військові, мотолигу, воїни 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії відбили в окупантів.
Тікали, кинули її з повним баком топлива, БК було, їхні речі були.
Трофейна мотолига особливого ремонту не потребувала, говорить Владислав, командир ремонтного взводу.
На душе как-то легче становится. Раньше вона
На душі якось легше стає. Зараз бумеранг повертається. Їхньою ж технікою їх і будемо добивати.
На противагу тій техніці, що повертається з передової, де допомагає гвардійцям нищити окупантів.
Разрыв трака, гусеницы, подбитие катка ведучого, також попадання в трансмісію автомобіля, ну і по бортам ушкодження осколочні, пробиття, ну, люки иногда отрывало, приходится менять люки.
До Великої війни Владислав ремонтував легковики. У війську навчився лагодити важку техніку. Щось підказали бойові побратими, допомогли й відеоуроки з інтернету.
Установка нової гусениці, траки, катки. Раніше я цим, ну, даже в голові не укладалось, як це робити. Зараз вже я знаю, як, що і к чому.
Ремонтники-гвардійці можуть повернути в стрій майже усю пошкоджену у боях техніку. Є й такі ділянки ремонту, що Владислав воліє робити сам.
Ну, по двигателям в основному я більше сам люблю. Щось там сам зроблю, бо я знаю, що я лучше сам зроблю, чим хтось зробить.
Приємно, говорять ремонтники, коли бойові побратими дякують за роботу, тоді, попри працю ночами, і що по кілька діб з гаражів не виходять, відчувають гордість. Сам Владислав військову спеціальність обрав за прикладом батька, брав участь в антитерористичній операції. За часів Великої війни вивозив поранених бойових побратимів та пошкоджену техніку з передової.
Було це в Кремінної лісничество, у мене був ЗІЛ, 131 на базі Урала зроблений. Тягнув я техніку підбиту. Ще були хлопці поранені у мене в кузові. І по мені був обстріл, було попадання в кабіну, в кузов, де лежали хлопці поранені. І під час обстрілу я питався маневрувати. Хлопці живі, я їх вивіз на евакуацію, їх евакуювали, і я повернувся обратно на позиції, щоб далі продовжати.
Своє майбуття Владислав з позивним ЗІЛ також пов'язує з військом. Вдома на нього чекають батьки та сімейна улюблениця вівчарка Дана. Друг подарував цуценя, коли Владислав їхав на ротацію під час антитерористичної операції. Юлія Губська, телеканал «Прямий».